От коли ви були в Маріуполі, міжнародні організації якось реагували на ситуацію під час облоги, намагалися допомогти?
Закінчилась.
От згадайте той період.
Як ми, до речі, нещодавно побачили, нові розслідування свідчать про те, що президент Байден побоявся тоді надавати Україні допомогу саме в напрямку деблокади Маріуполя.
Угу.
Тобто це багато про що говорить, він боявся ескалації там і так далі. Тобто, знову-таки, імпотентність наших партнерів привела до такої трагедії. Тобто на початку, можливо, початок, самий-самий початок іще березня, можливо, можна було нам допомогти. Тобто ми вже були в оточенні з 1 березня, можливо, там 1, 2, 3, 5 березня, може ще можна було хоч якось зробити там дійсно якийсь коридор для нас, щоб вийти і вже нормально закріпитися там на більш вигідних позиціях.
Угу. Угу.
Багато дуже наших побратимів і робили всякі пости, просили про extraction, збирали навіть підписи на сайті ООН, я пам'ятаю, я особисто цю
Угу.
петицію, чи як вона правильно називається, підписував теж. Там мільйони людей, по-моєму, мільйон людей підписало тоді, для того, щоб провести процедуру extraction а. Також командир 36-ї бригади морпіхів, друг Волина, також закликав і Папу Римського, там і все світове суспільство.
Угу.
На жаль, ну, вийшло не зовсім так, як хотілося, хоча нам обіцяли так, що будуть наглядачі із МКЧХ, із ООН, які наглядатимуть за тим, що там не будуть над нами знущатися, буде нормальне харчування.
Ну, вони були хоча б один раз заходили?
Ні, ні, ні.